З якою проблемою ви до мене прийшли? Це не перший мій мотоцикл. Приїхали брудні і щасливі. Тож, з якою проблемою ви до мене прийшли? Розумієте, у мене дуже <laughs> нестандартна ситуація. Ну, гляньте на мене. Мене важко здивувати, я психотерапевт зі стажем. Ну, розумієте, два роки тому я закохався. Це ж дуже добре. Можна позаздрити цій дівчині. <laughs> Ні-ні-ні, це, це не про дівчину. Хм. Про чоловіка? М-м, теж ні. Я купив мотоцикл Bmw, в який закохався два роки тому. Тоді він був проданий, але я викупив його у нового власника. А тепер вся історія в деталях. Це новий формат відео, я назву його відеокнига. Отже, розділ перший. Мій жовтий мотоцикл.
I win.
Now that I'm legit, y'all can't fuck with the boy. Mean you can try, but I still play with them toys. Big as your big homie. They make plenty of noise, like your snitch homie. Keep 'em round, case I need to bust, like your bitch homie. No pop gun this shit.
Як ви зрозуміли, це не перший мій мотоцикл, але конкретно з ним мене пов'язує цікава історія. Як свій перший мотоцикл я мав ось цей жовтенький Bajaj Pulsar. Я його купував з метою взагалі зрозуміти, що таке мототема, з чим її їдять, сподобається мені, не сподобається, варто чи не варто сюди заходити. Загалом мені тоді сподобалося їздити на мотоциклі. Конкретно про той мотоцикл, він був зручний дуже для міста, маленький і маневрений. Мені він сподобався, він, я рекомендую його як першого мотоцикла. Єдине, що люди, наприклад, які їздять у далекі подорожі на таких мотоциклах, я маю на увазі це десь триста плюс кілометрів, ну це відбиті авантюристи. Я їздив в такі поїздки, і це нормально, коли ти сам один, коли ти контролюєш швидкість руху, коли ти контролюєш зупинки, коли захотів, ти тоді й зробив. Але якщо вас двоє, то дуже важливо, щоб характеристики мотоцикла в подорожі були плюс-мінус однакові, щоб ви, ну, їхали плюс-мінус однаково і не шпортались. Саме тоді тодішній власник ось цього мотоцикла запропонував мені поїхати в далеку поїздку в Кам'янець-Подільський на вихідні. І я розумів, що, маючи таку різницю в двох мотоциклах, для мене ця поїздка перетворилася б в каторгу. Розділ другий. Тест-драйв у тисячу кілометрів.
Олександр, це ім'я тодішнього власника цього мотоцикла, вирішив цю ситуацію, він віддав мені свій мотоцикл, а собі позичив мотоцикл свого друга F шістсот п'ятдесят. Мій пульсарчик залишився чекати в Києві, а тест-драйв цей, власне, розпочався вранці. Їзда по двохполосній дорозі доволі одноманітна, я б навіть сказав, трошки нудна, хоча дуже комфортна. Мотоцикл мені подобається, звичайно, він набагато впевненіше себе почуває на дорозі, ніж Pulsar. І вже о десятій ранку ми снідали в Житомирі в чайній Дон Пуер. Потрібно заправитися і погодити подальший маршрут. Далі дорога відрізнялася меншою шириною і, і меншою кількістю автомобілів. Подекуди було погане покриття, і саме в цей момент я почав по-справжньому оцінювати цей мотоцикл. Ми були найшвидшими на дорозі. Запас потужності під жопкою давав можливість легко і швидко об'їжджати поодинокі авто. Пообідали в придорожньому кафе під Летичевим, а далі поворот на Нову Ушвицю, щоб насолодитися різкими пригірськими серпантинами. І хоч якість дорожнього покриття залишала бажати кращого, але які були краєвиди? То поля з соняхами, то арки з дерев. Ну, можна було супер насолоджуватися, але нам цього було мало, і ми хотіли більшого бездоріжжя трошечки, і ми звернули взагалі в якісь польові дороги. Офроад, так сказати, або декомунізоване слово ОфроПекло. Розділ три. Найцікавіша частина подорожі.
Yeah. Yeah, okay, sometimes shit don't work. She know me, but I don't know her. Cocaine in her nose, cause she don't blow perp. No pain, snort coke, so she don't feel hurt. Yeah, I rewrote this verse, cause we broke up, love songs is a curse. I got a lot to gain, but I put us first. You don't trust me, and that shit just hurts, yeah. I thought that you really, really loved
У цього мотоцикла є одна цікава особливість. Індикація рівня палива починається лише з половини бака. А через те, що бак тут знаходиться ось тут позаду, це було зроблено для того, щоб занизити центр мас, і бак має доволі складну форму, то було занадто складно для інженерів Bmw, або, читай, занадто дорого, зробити індикацію з самого початку бака. Ось тут, бачите, з одної другої. Тобто ти ніколи не знаєш, скільки палива залишилося у тебе в мотоциклі. І, і от уявіть собі картину. Їдемо ми по полю, ні найменшого дупля я не відрізаю, де ми є взагалі, рівень палива все падає, падає, падає. І ось тут, власне, сталося ось це. Ми вперлися в перешкоду і прийняли спробу її подолати. Першим поїхав Олександр, і, як ви могли здогадатись, перша спроба потерпіла фіаско. В процесі переїзду він підсковзнувся на болоті, поклав мотоцикл на бік. Я пішов допомагати і, як результат, я весь у болоті.
Другий мот проїхав болото на ізі. По-перше, вже був досвід, ну а по-друге, відсутність кофт дозволила їхати трошечки ближче до а, зарослів, до кущів, і там трошки було сухіше. Перед самим Кам'янцем було кілька класних серпантинів, і тут я остаточно закохався в цей мотоцикл, тому що він сам їде в поворот. І ну, от, проходження оцих серпантинів на цьому мотоциклі можна порівняти з таким трьохвідсотковим розчином оргазму. Трьохвідсотковий розчин в спирті. Ну або в болоті, тут уже таке. Розділ чотири. Кам'янець-Подільський. Приїхали брудні і щасливі. Не настільки щасливі, напевне, як працівники готелі були раді бачити нас в такому вигляді у себе в лобі, але вони ще разом з тим наплутали щось з бронюванням і а, як якось в знак вибачень привезли, принесли нам в номер компліментарну водичку. Але разом з тим ми попросили, <laughs> ми попросили компліментарний віник, тому що е, з нас в буквальному сенсі е, сипався пісок. Оце все болото, воно засохло і обсипалося. Мені довелося повністю розібрати і попрати свій шолом, хоча запах болота переслідував мене все ще довго. Кам'янець-Подільський – одне із найкрасивіших міст України, яке знаходиться в чарівному місці, де Дністер різко змінює свій напрямок, утворюючи петлю, що гортає місто. Може, через це там такі красиві каньйони і взагалі краєвиди. Прогулюючись середньовічними вуличками міста, ви побачите красиві зразки архітектури, що відображають впливи різних епох. А тепер факт, якого ви точно не знали. До тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, совєтсько-радянський період, Кам'янець-Подільський був обласним центром якої, правильно, Кам'янець-Подільської області. Так-так, існувала саме Кам'янець-Подільська область. А Черкаської не було, так що найкращі однокласниці нічого не могли зробити в небесах Черкащини, тому що її просто не існувало. А ви кажете Житомир. Найбільш попсова історія міста – це Кам'янець-Подільський замок. Але насправді місто доволі е, красиве і затишне, всім рекомендую відвідати. Назад, до речі, що я зацінив, ми доїхали дуже швидко центральними дорогами, і цей мотоцикл е, дуже добре поводив себе навіть на тих ділянках дороги, де вона була не відремонтована. Мені здається, що ним було навіть комфортніше їхати і швидше, ніж на авто. Єдине, що, єдине, що нам ще довелося втікати від грозового фронту, і було трошки холодно, але в мене є на цей випадок лайфхак з дощовичком. Розділ п'ять. Історія покупки. Після цієї поїздки я дуже захотів його собі, і ще за два тижні я ним користувався після того. А Pulsar починав відчуватися після цього досвіду як мопед, і до нього навіть прийшлося знову звикати кілька хвилин. Олександр тоді якраз продавав цей мотоцикл, і надання його мені на такий тест-драйв було також частиною стратегії передпродажу. Підсумовуючи, мені дуже сподобався цей мот. А, до речі, власник його зараз продає, і якщо комусь цікаво, пишіть в коментарях. Але я хочу вас попередити, що, ну, можливо, я вас випереджу. Сорян. Але тоді я не міг придбати цього мотоцикла, і як результат він був проданий іншій людині. І так співпало, що я був знайомий із новим власником. Це важливе уточнення для подальшої оповіді. Цієї весни я дуже захотів знову повернутися до двоколісного транспорту і почав дивитися, що мені, ну, так би мовити, по кишені, бо що мені по духу, я вже знав, що це середньокубатурний турендуро. Розглядав Bajaj Dominar як недорогий і ліквідний варіант, бо їх багато, ринок з ними знайомий. Ну, думав, що чисто на один сезон взяти, поїздити і продати, що розуміючи, що це компроміс, тобто, що це не турендурка, це просто от щось двохколісне. Також поглядував в сторону Voge чи Vogue п'ятсот двадцять п'ятий або шістсот п'ятдесятий, тобто це турендури, або, наприклад, там оці нейкеди, у них є такі прикольні стріти. Проте на вторинному ринку їх немає, а купувати з салону і втрачати відразу ж до двадцяти відсотків вартості не хотілося. Враховуючи їх невідому взагалі ліквідність на вторинному ринку, то ціна наче покусується, як за китайський мотоцикл. Але чисто на абум вже отак, думаю, напишу власнику того гусачка, чи він, бува, не продає його, хоча я розумію, що він його буквально купив там не так давно. І він не збирався цього робити, але моє запитання запустило таку ланцюгову реакцію, ланцюговий механізм в його голові, і через кілька днів ми вже домовлялися про умови. А він собі приглядав інші цікавіші для нього варіанти. Ну а далі сервісний центр, три години в черзі, непрацюючі бази, через, я припускаю, що якраз підерську хакерську атаку, яка відбувалася в той день там на державні всякі сервіси, на банки. І як результат,
Угода відбулась нарешті.
не так просто виявилось, да?
Так, мотоцикл з чудовою історією, з чудовим попереднім власником. Переход з хороших рук, однозначно хороші руки.
Да, було не так просто насправді це все зробити. У нас з третьої спроби в дії, це при тому, що у нас був талончик, да, зависли всі бази, і ми майже перед шостою на авось спробували зробити це в дії. А днів через десять мені, власне, вже поштою і прийшли номери і техпаспорт в такому от красивому конвертику. І все. Тепер я знову на двох колесах. З вами був я, Ярослав. Наразі.